Ти був дуже активний, один із провідників комбінаційної гри, але е, сьогодні з гри, власне, не забивали. Чи очікував особисто і хлопці такої в'язкої гри на підступах до штрафного Буковини і силового футболу?
Так, звичайно. Чесно кажучи, от в чому складність нашої гри? В тому, що всі команди налаштовуються на нас дуже сильно. Тобто виграти лідера – це дуже почесно. І, скажімо так, втрачати нічого командам в таких ситуаціях від них результату не дуже там, ну, як сказати, вимагають. Тому вони дуже розкуто проти нас грають і дуже в обороні дисципліновані. Тому дуже нам важко, що зараз ми грали з Тернополем, що сьогоднішній матч показав, що команди виходять як на останній бій. Тому, ну, стандарти і пенальті – це та сама атака, тому не можна розділяти, що голи з пенальті чи голи зі стандартів – це якісь не такі голи, це така ж сама заслуга команди.
На твою думку, два чистих пенальті?
Та я думаю, так.
Прогноз, прогноз на наступний матч і вже не за горами матч з Карпатами. От в лідерській трійці, там гру з Епіцентром ми вже бачили, з Карпатами. Як ти вважаєш, чи побачать вболівальники із за твоїм власним розсудом, чи буде якась жирна точка, від якої буде стартувати лідерство Полісся в першій половині?
Та ну, по-перше, до матчу з Карпатами ще два тижні, тому зараз зосереджуємося на матчі з Діназом. Хлопці показали, що вони зовсім непроста команда, і до них будемо спершу готуватися. Тому, а вже після матчу з Діназом будемо говорити про Карпати. Я думаю, що вболівальників чекає видовищний матч рівня такого міцного команд, які прагнуть в У П Л.
Наостанок твій привітик вболівальникам і Збройним силам України.
Збройні сили України, вам особисто моя безмежна подяка всім захисникам, захисницям. Все це дійство відбувається тільки за ваш рахунок, тому ми всі з вами, всі підтримуємо як можемо, фінансово, морально. Я сподіваюся, що не за горами матчі з трибунами, з вболівальниками і з вболівальниками ультрасами, які зараз так само воюють. Дуже багато, ви знаєте, ультрасів воюють на захисті нашої держави. І хотілося б їх побачити у нас вже на батьківщині.